Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні у студії актуального інтерв'ю заступник директора Івано-Франківського регіонального управління Фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Леся Гвоздянчук. Доброго дня!
Доброго дня.
Лесю Василівно, скажіть, будь ласка, хто сьогодні має можливість отримати власне житло за допомогою держави?
Я б розпочала з того, що діяльність Фонду сприяння молодіжному житловому будівництву націлена сьогодні на два напрямки. Перше – це, власне, кредитування та безповоротне надання коштів.
Розкажіть про програми кредитування.
На сьогоднішній день є три програми кредитування. Це програма пільгового довготермінового кредиту на будівництво, реконструкцію та придбання житла молодим сім'ям та одиноким молодим громадянам віком до 35 років, також кредитування за рахунок власних коштів фонду, а також програма соціальної ініціативи президента України здешевлення вартості іпотечних кредитів.
Які умови програми здешевлення вартості іпотечних кредитів?
Програмою здешевлення вартості може скористатися будь-яка особа віком від 18 і фактично до передпенсійного віку, яка потребує покращення житлових умов. До кредитів встановлені певні вимоги. Зокрема, кредит надається у гривнях, терміном погашення до 15 років і зі сплатою 3% річних, оскільки 13% річних сплачується за рахунок державних коштів.
Чи обмежує держава громадян у виборі квартир за площею?
Як такого обмеження площі немає, тобто держава не обмежує, але держава обмежує суму, з якої буде здійснювати відшкодування саме цих 13% річних. Так, зокрема, для громадян, які в складі сім'ї є одна або дві особи, передбачається, що держава готова відшкодовувати 13% річних з 200 тисяч гривень кредиту.
Хто може скористатися цією програмою?
Сьогодні кандидатами на отримання здешевленого іпотечного кредиту є громадяни віком з 18 і до передпенсійного віку, які потребують покращення житлових умов та відповідають вимогам банку до позичальника.
Яким чином кандидат доводить, що він потребує покращення житлових умов?
Громадянам достатньо представити довідку про те, що за місцем реєстрації на кожного із зареєстрованих припадає менше 9 квадратних метрів житлової площі, або також це стосується тих осіб, які прописані в гуртожитку, і вони теж можуть подати лише довідку про те, що вони зареєстровані в гуртожитку.
Наскільки я знаю, раніше вимогою до кандидатів на покращення житлових умов було перебування на так званій черзі, так, житловій. Зараз йдеться, наскільки я знаю, тільки про довідку про склад сім'ї.
Так, звичайно. Сьогодні з метою спрощення процедури доведення, що громадяни потребують покращення житлових умов, постановою було передбачено, що достатньо подати власне довідку про склад сім'ї із зазначенням усіх осіб, які в ньому зареєстровані, та із указанням житлової та загальної площі, яка припадає на кожного із тих, хто зареєстрований в даному житлі. І це є достатньою підставою для того, щоб вважатися кандидатами на отримання здешевленого кредиту.
Якщо виконані ці умови, про які ми з вами говорили, якими наступними повинні бути кроки кандидатів?
З цією довідкою про склад сім'ї та з іншими документами, зокрема довідка про доходи, також паспорт, ідентифікаційні коди, громадяни звертаються до фонду сприяння молодіжному житловому будівництву і реєструються кандидатами. Паралельно вони також звертаються до банку і намагаються довести, що вони там є також кандидатами на отримання цього здешевленого кредиту, доводячи це, зокрема, довідками про платоспроможність свою.
Які вимоги банку до кандидатів цих?
Перша і основна вимога – це довести, що кандидат є платоспроможним. Платоспроможність обчислюється, виходячи з суми, яка необхідна до погашення кредиту та прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї.
Тобто, скільки це треба заробляти, щоб отримати кредит у банку?
Для однієї особи, якщо вона бере, наприклад, однокімнатну квартиру, то її щомісячне погашення кредиту плюс відсотки буде становити десь приблизно 1100 гривень і 1108 гривень прожитковий мінімум. Таким чином, ми бачимо, 2208 гривень є достатніми доходами для того, щоб бути платоспроможним для банку та отримати здешевлений кредит за цією програмою.
Ви говорите про те, що немає вікових обмежень у цій програмі. Тобто людина старша, яка за 50 має можливість отримати такий кредит?
Звичайно, сьогодні будь-хто з 18 і до передпенсійного віку фактично можуть звернутися до банку та, відповідаючи вимогам, тобто маючи достатню платоспроможність, отримати кредит. З єдиною лише різницею у тому, що люди, які мають, наприклад, 30 років, вони будуть погашати кредит протягом 15 років. А якщо звертається особа, наприклад, якій вже 50 років, то вона змушена його погасити до моменту виходу на пенсію. Тобто, щоб на момент погашення кредиту її вік не перевищував пенсійного віку.
Є якісь особливі вимоги до складу сім'ї тих, хто хоче брати кредит?
Особливих вимог немає. Кандидатами можуть бути як, наприклад, повнолітні діти, і у складі їхньої сім'ї можуть бути батьки, якщо йде мова про неодружену особу, або також це можуть бути батьки і у складі сім'ї їхні повнолітні діти. Звертаю на це увагу, тому що вважається, що якщо людина не одружена, то вона тільки завжди сама є сама собі сім'єю. Звертаю увагу ще раз на те, що кандидатом є повнолітня особа і її батьки теж можуть бути членами сім'ї.
Скажіть, будь ласка, на якому етапі і яка процедура пошуку саме вже майна квартири?
На сьогоднішній день перелік об'єктів, з яких можна обирати житло, формує міжвідомча комісія Міністерства регіонального розвитку і будівництва. І з цього переліку можна обирати житло. Ну, тому людина, коли звертається до фонду, паралельно до банку, вона десь в проміжку між зверненнями туди і в іншу установу, вона займається також пошуком власне житла із цього переліку. Перелік є доведений і на сайті Фонду сприяння молодіжному будівництву, і, зокрема, на консультації також можна завжди отримати перелік тих забудівників, які беруть участь у програмі.
Лесю Василівну, скільки громадян встигло скористатися програмою вашого фонду?
Протягом 2012-2013 років у всій Україні понад 1900 сімей скористалися програмою здешевлення іпотечних кредитів. В Івано-Франківській області таких кредитів у минулому році видано 14 і в цьому році вже є 21 кредит. Ще до кінця цього року плануємо надати десь приблизно 100 кредитів.
Розкажіть про інші програми кредитування.
Сьогодні ще є цікава програма кредитування, яка називається «Кредитування із власних коштів Фонду сприяння молодіжному житловому будівництву». Кандидатами на цю програму є вже особи, які мають обмежений вік. Тобто вона стосується тільки тих сімей, які мають вік до 35 років включно та перебувають уже на квартирному обліку. Тобто, якщо в попередній програмі йшла мова про те, що достатньо подати лише довідку про склад сім'ї, то у цій програмі вже необхідно подати довідку про перебування на квартирному обліку.
Які доходи є достатніми для участі у цій програмі?
Для того, щоб придбати однокімнатну квартиру сім'ї, достатньо заробляти приблизно десь 3,5 тисячі гривень, це йде мова про сукупний дохід. Для двокімнатної квартири приблизно потрібно вже 5 тисяч гривень сукупного доходу, і для того, щоб придбати трикімнатну квартиру, необхідно заробляти десь до 6,5 тисяч гривень. Йде мова про доходи чоловіка і дружини. Ще хотіла би звернути увагу, що ми, на відміну від будь-яких інших фінансових установ, і, зокрема, банків, готові брати поручителів для того, щоб покращити платоспроможність позичальника. І до поручителів як таких особливих вимог немає. Це може бути як юридична особа, так і фізична особа, і це не обов'язково мусять бути прямі родичі. Єдина вимога, щоб вони не були пенсійного віку, і половину доходів грантодавця ми готові зарахувати до доходів позичальника з метою покращення його платоспроможності.
А чи є обмеження щодо площі квартири?
Ну, оскільки ця програма кредитування регулюється 584 постановою, як і програма пільгового кредитування, то, звичайно, є прописано, що для сім'ї із одного громадянина достатньо 41 квадратний метр, сім'я, яка передбачає дві особи, це є 62 квадратних метри, і для сім'ї із трьох осіб 83 квадратних метри. Це є достатня площа для таких сімей.
Відсоткова ставка за користування цією програмою, наскільки я знаю, 10%. Вона втричі вища, ніж у попередній програмі. Чи є охочі і в чому вигода людей, які беруть участь саме у цій програмі?
Справді, ставка 10% є доволі високою порівняно з програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів, оскільки насправді утричі вища, ніж в попередній програмі. Але мова йде про те, що фонд готовий надати кредит на 90% від вартості житла, тобто громадянинові необхідно сплатити лише 10% від вартості. А це, якщо мова йде, наприклад, про двокімнатну квартиру, це приблизно 26 тисяч гривень. А решту суму людина може брати в кредит. Крім того, кредит надається на погашення протягом 30 років. Це дозволяє людям менше витрачати щомісяця, оскільки вони змушені попередній кредит погасити протягом 15 років, то цей на 30 років. Крім того, кредит надається у гривнях і відсоткова ставка не переглядається незалежно від будь-яких умов і зміну курсу валют і так далі. Тому він десь є забезпечений і навіть, я би сказала, застрахований. Про те, що людина на початку отримала кредит на певних умовах і протягом 30 років вона буде погашати кредит саме з такими умовами.
У вас ще є програма, яка передбачає безповоротне надання коштів. Розкажіть детальніше про неї.
Програма називається «Доступне житло», і вона полягає в тому, що громадянам, які вже перебувають на квартирному обліку, можуть це підтвердити документально, держава надає безповоротну грошову субсидію у розмірі 30% від нормативної вартості житла. В той час, як громадянам необхідно внести 70% власних коштів і обрати собі житло, яке їм подобається.
Хто формує перелік громадян, які можуть брати участь у цій програмі?
Перелік формують ті органи місцевої влади, які і ведуть квартирні обліки. Тобто, якщо це ми говоримо про місто, то це є міські ради, якщо в районі, то це є районні державні адміністрації, звертаються громадяни з заявою на ім'я міського голови чи голови райдержадміністрації про те, що необхідно їх включити до переліку громадян, які мають право на державну підтримку, і їх включають до цього переліку. І з цієї довідки вже громадяни звертаються до фонду з метою отримання державної підтримки.
Житло можна обирати на власний розсуд, чи є певний теж перелік?
На сьогоднішній день є таких 5 об'єктів, в яких можна обрати житло, яке подобається громадянам. 4 із них об'єкти знаходяться в місті Івано-Франківську, все це об'єкти, які будуть цього року введені в експлуатацію, і один об'єкт в місті Коломия на вулиці Маковея, 7.
Ви можете навести приклад грошових розрахунків, наприклад, на двокімнатну квартиру?
Двокімнатна квартира, вона коштує приблизно десь 296 тисяч гривень, я беру з розрахунку 60 квадратних метрів, з яких 89 тисяч приблизно буде державна підтримка і, відповідно, 207 тисяч доведеться громадянам сплатити власного внеску.
Чи можна отримати кредит для сплати власного внеску у фонді чи в якомусь іншому банку?
Фонд забезпечує лише надання безповоротне 30% вартості житла. Але вже 70% ми не готові надавати в кредит. Громадяни можуть звертатися до будь-яких банків і отримувати в кредит уже безпосередньо в банках, але це буде абсолютно споживчий кредит, за який необхідно сплачувати певні відсотки за користування кредитом. І в більшості випадків фонд не перевіряє, де громадяни взяли доходи. Це можуть бути як перерахування за кордону, це можуть бути позики в банку, будь-де. Але фонд не готовий підтримувати громадян у частині їхнього власного внеску.
Держава дає третину фондів безповоротно для придбання житла. Чи не може трапитися так, що пізніше спадкоємці повинні, цієї квартири повинні будуть повернути ці кошти державі?
Ні, держава якраз має намір забезпечити громадян житлом і таким чином сприяє різними своїми програмами для того, щоб люди мали власне житло. І навіть коли надається частина безповоротно коштів, то держава не претендує на цю квартиру в будь-якому випадку. Коли будинок збудується і ведеться в експлуатацію, бо зараз йде мова про те, що ми надаємо державну підтримку на житло, яке будується, громадяни зможуть отримати свідоцтво про право власності, і вони будуть власниками назавжди, це житло буде завжди їхнє.
А чи можна відчужувати таке майно?
Так, звичайно, можна відчужувати майно, але в такому випадку громадяни, один раз скориставшись державною підтримкою, отримавши державні кошти, вони вже більше не зможуть отримувати жодних державних програм, жодних державних коштів для придбання, для покращення своїх житлових умов.
Я, власне, хотіла спитати, чи можна повторно скористатися такими програмами?
Програмою можна скористатися навіть коли громадяни, наприклад, сім'я, яка має троє дітей, наприклад, чи троє осіб просто, вони купили однокімнатну квартиру, тому що на момент отримання цієї державної підтримки у них просто не було більше коштів власного внеску, тому вони отримали однокімнатну квартиру. Але згодом вони там накопичили певну суму, яка дозволяє їм покращити свої житлові умови і придбати, наприклад, дво- чи трикімнатну квартиру. В такому випадку вони знову можуть звертатися до фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, оскільки вони і надалі, будучи зареєстрованими в однокімнатній квартирі, потребують покращення житлових умов і надалі працювати за програмами, які на той момент буде реалізовувати фонд сприяння молодіжному будівництву, і таким чином покращити свої житлові умови.
Лесю Василівно, куди можна звернутися за консультаціями? Адже я думаю, що наша розмова зацікавила багатьох глядачів.
Сьогодні працює у нас консультаційний центр, який знаходиться у центрі надання адміністративних послуг при міськвиконкомі. Знаходиться він на Незалежності 9 в місті Івано-Франківську, і щосереди і щоп'ятниці там надаються консультації працівниками фонду. Можна звертатися і отримувати таку достовірну і вичерпну консультацію. А також, якщо сталося так, що громадяни просто часто так трапляється, що люди бувають в місті Івано-Франківську і при нагоді нагадують, що треба звернутися до фонду сприяння молодіжному будівництву і проконсультуватися. То ми знаходимося на Міцкевича 8, офіс 14. Звертайтеся, будемо раді допомогти.
Лесю Василівно, я вам дуже дякую за розмову, за те, що завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу. До наступних актуальних інтерв'ю.